На календарі ще тільки початок січня. Олександрійські музейниці вже планують, якою буде великодня майстерня. Цього року свято Воскресіння Господнього раннє, 5 квітня. Тож вже у березні стартують майстер-класи з писанкарства і не тільки.
7 березня у нас буде відкриття Великодньої майстерні. Дуже класно, що березень ще будуть топити, і ми будемо працювати в теплому приміщенні. Це дуже класно, тому що в минулому році ми мерзли. Але в цім році ми збираємо за традицією різних майстрів з різних напрямків. З нами буде знову Ірина Михалевич, і це дуже класно, тому що всіх, у кого Ірина Михалевич живе в інших містах і областях, нам заздрять, тому що вона живе у нас. І це класно, що вона доєднується до наших активностей. Потім до нас доєднається Ганна Сидоренко. В неї травлена писанка, це там специфічна своя така от стратегія і майстерність, як їй робити цю писанку. І потім до нас має приїхати з Кривого Рогу майстриня, яка робить шкрябанку. І ми взагалі ще не давали шкрябанку, от у нас є можливість в цьому році познайомити олександрійців зі шкрябанкою.
Але на поціновувачів автентичного і оригінального вже наприкінці січня чекає сюрприз – майстер-клас з прядіння.
І ще однією дуже класною такою штукою, нам поки що, от ми нащупуємо цей шлях, і ми хочемо, щоб нам це вдалося. Ми хочемо надавати нашим людям якісь такі цікаві майстер-класи, знайомити їх з цікавими людьми, які володіють якимись ремеслами, які вже буцімто вважаються вообще забутими. Тобто про те, що колись люди пряли, ми це можемо чути десь від якихось прабабусь, або хтось від прапрабабусь, або від тих, хто колись чув від своїх прабабусь, але вже тих прабабусь давним-давно нема, тому що цей промисел, він давним-давно вважається вже архаїкою. Але у нас в Олександрії є люди, які досі прядуть, і їм це цікаво. І це люди, які відкрили для себе прядіння, саме оце давнє ремесло, саме зараз. Розумієте? Тобто це не то ж там потомственна якась там людина, якій це передалося. Ні, жива наша культура, вона жива, навіть в побуті, це побутова культура. І у нас є план на січень місяць, це, можливо, навіть відбудеться. У нас є людина, ми її запрошуємо в якості наставника для того, щоб вона познайомила наших людей саме з прядінням, володінням веретеном, володінням прялкою. І взагалі це буде магічно.
А поки що музейниці згадують, якою була різдвяна майстерня.
Нещодавно у нас завершила роботу наша різдвяна майстерня. В цім році вона була, мабуть, насиченіша, ніж минулорічна майстерня. Ми потроху вибудовуємо стратегію, саме коли будуть ці заняття, що за чим буде, кого ми запрошуємо, для того, щоб нашим людям було зручніше до нас прийти. Для того, ну, в принципі, ми працюємо для людей, для олександрійців, для гостей і таке інше. Що було цікаво в цьому році? По-перше, ми Всі такі дорослі майстерки ми змістили на суботи, йдучи на запит людей, тому що раніше ми там їх могли там понеділок, середа, і не завжди ми збирали публіку. І всі казали, давайте на вихідні. Тому в цьому році у нас було все чітко по суботах, і у нас во всіх майстер-класах були аншлаги. Тобто ми записували групи, взагалі всі групи у нас зібралися буквально за 3 дні. І задумуємося над тим, щоб на наступний рік зробити не по одній групі, наприклад, одна група дідух, а дві групи дідух. І хочемо звернутися до олександрійців, якщо у них є бажання провести майстерку, у них є матеріали, вони про це багато знають, їм було б цікаво себе відчути в якості наставників, це і для них би був би класний досвід, і для нас би це було розширення коло майстрів. І в цьому плані ми дуже гарно співпрацюємо з Олександрійським сувеніром, і у них є Наталія Пранюк, яка у нас зайняла, мабуть, все, що пов'язане з рослинами, от вона повністю зайняла саме оцей слой, цей проміжок. І у нас були янголи з кукурудзиння, і ми робили із соломи, і на Маковія вона робила у нас шулики. І ми хочемо і залучити ще й на великодню майстерню для того, щоб зробити ще й такі вербові букетики напередодні вербової неділі.
Працювали не лише в музеї, але й ходили в люди, розповідає музейниця Людмила Шевченко.
Звичайно, ми пишаємося тим, що наша музейна майстерня працює не лише в рамках нашого закладу, але ми готові йти на зустріч і приходити туди, де нас чекають, де нас готові бачити, чути, слухати і робити разом з нами ті речі, які ми виготовляємо в рамках наших майстерень. Звичайно, що традиційно ми беремо участь у великодньому та різдвяному ярмарках в Палаці урочистих подій. Там ми також проводимо наші майстер-класи за благодійні внески. І в рамках різдвяної майстерні це був розпис різдвяного печива коники та баришні. Також ми з дітлахами виготовляли затишні такі цікаві сніжинки із соломи. Діти дуже залюбки виконували ці майстер-класи, їм це подобалося, в них гарно виходило. Батьки тішилися з того, які прекрасні вироби з природних матеріалів виходять в їхніх дітей. Окрім Палацу урочистих подій, ми проводили майстер-класи в навчальних закладах, зокрема, це були школи. І окрім того, на базі нашого музейного центру діє також проект «Музей на колесах», і ми готові виїжджати за межі нашого міста. Так, ми проводили наші майстер-класи і в музеї історії села Захарівка, а також ми відвідували і село Головківку, де живуть носії прекрасної традиції нашої печиво коники баришні. І там ми проводили майстер-клас в школі.
Майстер-класи від музею – це не лише про вміння. Це занурення в історію, відродження традицій, пошук свого автентичного.
Дуже вагомим моментом є те, що ми насправді відновлюємо традицію, про яку люди дізнаються і згадують зі свого дитинства, дізнаються це від нас. І я насправді є прикладом цього, адже моя родина дізнається про традицію, зокрема випікання і дарування печива коники та баришні. Моя родина дізналася це від мене, і насправді ми знаємо, що мій тато, який родом із села Куколівка, він пам'ятає це печиво з дитинства, але пригадав він про це, що він отримував це в дарунок на Різдво від мене. Адже я розповідаю про ці традиції не лише в рамках роботи майстерні, проведення майстер-класів, але і вдома долучаю свою родину до того, щоб вони теж зберігали і несли цю традицію далі.
Тож слідкуйте за анонсами на сторінці Олександрійського музейного центру та групі «Вдома» та записуйтеся на майстер-класи.